Тому, коли зараз всякі ноу-хау вискакують, то ти просто задаєш питання, а яка кінцева вигода? Яка кінцева вигода споживача, наприклад, джі пі ті? Яка кінцева вигода крипти? Яка? Яку кількість населення ця вигода торкається? Тобто, перше, чи до любого продукту ми підходимо з двома питаннями. Перше, чи є кінцева вигода, чи вона значна? Якщо відповідь так, значна, на фоні існуючого, тоді інше питання. Якій кількості людей це потрібно? Якщо два питання б'ється, направлення має великі перспективи. Якщо не б'ється, то, може, треба закрити і щось почати? Тобто для більшості, яка це більшість? Яка географія? Який відсоток населення? Населення чого? Села, міста, країни, частини планети? Для кого?
Як масштабувати свій бізнес у два-три рази за сім тижнів? Дізнайтесь за посиланням.